Ми знаходимося у селищі Квасилів на вулиці Перспективній і дивимося потенційний об'єкт ЖК Субурбія, новобудова. От бачимо приміщення, весь фасад повністю кутовий, якби це планується для нас. Тут розв'язка транспорту, велика парковка справа біля фасаду, а тут центральна парковка самого ЖК, тобто да, велика парковка зручна біля центру продажу. Бачимо, це будівля другої черги ЖК, яка планується здача її в цьому році, а через дорогу третя черга, вже почали будівництво, на 26 рік запланована здача. От бачимо в цьому місці, там вже фундамент почали класти. Тут бачимо, ця дорога веде в центр Квасилова, тобто трошки далі от знаходиться зупинка транспорту. Якраз от люди рухаються так само, і пішоходи біля цієї зупинки, і виходять, ідуть, будуть йти в ЖК, відповідно, люди звідси. Тобто з лівої сторони бачимо от велика будівля. На ці будинки ми також розраховуємо заселені, і там за ним ще один великий будинок панельний. А тут скверик, який теж планують зробити благоустрій. Пішохідний перехід відразу. Бачимо крупним планом ЖК, тобто тут весь перший поверх — це комерція, от арка бачимо в центрі. Далі от гаражний кооператив, яким користується весь район.